Всім привіт! Сьогодні дивимось шосту з половиною серії Monogatari Series of Monster Season. Я так розумію, це буде маленьке прев'ю слідучої арки. Як вона там буде називатися? Ну, я подивився на анілісти. І там пише, що Source Wazamonogatari. Ну, побачимо. <laughs> Ще определюсь з названням пізніше. З назвою, точніше. Я так розумію, <laughs> по назві цієї серії це буде про Шинобу. Ну і можливо, нам покажуть, як вона стала вампіром. Коротше, 500 років тому події будуть відбуватися, походу. Ну, побачимо, як буде. Цікаво, що вони вирішили випустити так цю серію. Цікаво, і цікаво, чи це вона буде вважатися як одна із 14, чи. Бо, по-моєму, буде 14 серій, 14. Чи отдельний такий спін-офф. Ну, точніше, початок арки вирішили спін-офф такий зробити. Ну, знаєте, мені навіть подобається, якщо вони бачили, що не хватить матеріалу на повноцінну серію в такому цьому початку, то нормально, що вони вирішили не розтягувати, як люблять в аніме, а просто випустити отдельну маленьку серію. Ну що ж, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть любий коментар, щоб підтримати ролик. Буду дуже вдячний, якщо задонатите, посилання в описі під відео. Можете підписатися на Twitch, там деколи будуть трансляції по всякому анімешному, там, тирлистам, трейлерам і всякому такому. Що ж, перейдемо до реакції. Реакція з таймером, тому можете дивитися в озвучці. По-моєму, вже вийшла озвучка. На жаль, субтитри я не бачу, щоб вийшли від тої команди, в якої я дивлюся. Тому, на жаль, в англійській буду дивитися. Ох, Monogatari ще й в англійській. Хоч я і дивлюсь багато західних реакторів, які реакціюють на англійській Monogatari. Але все рівно самому і коли хтось ще коментує, це <laughs> дві різні речі. Ну, якось викорутуємося. Почнемо 1, 2, 3. 1, 2, 3. О, 600 навіть років назад. 500.
Блін, прикольний стиль вони вибрали. Згадується, як Арарагі в Зоку в Monogatari зустрів її і чуть не себе не вбив із-за цього. Як завжди буває в діснеївських цих історіях. Нічого собі. Блін, на задньому плані музики не хватає чуть-чуть. Знаєте, хоч історія навіть трошки нагадує Надеко. Стару Надеко.
Таке тут краса, там милість була. Миловидність. Її не взлюбить. Бо занадто все прозоре стало. Занадто всі бачать її думки. Ну, нормально. А, це із-за цього в неї було таке, що всі, хто її бачив, не могли видержати і вбивалися. Тобто зовнішній вигляд навіть захищав її янгольську душу, можна так сказати. Ангел, в якого всі вмирають. Да що ж вони ж всі тут вбивають, а? Так в фільмі було, не пам'ятаю. Якому? Капець.
Коротше. Мінус, мінус. Ціла країна. Ціле королівство, точніше. Блін, без музики навіть дуже кріпово. Я навіть не хочу думати, як би там смерділо. Нормально. Відьма є відьма.
Нормально. Я так розумію, в самій арці буде іменно про те, як вона стала вампіром. А це була предісторія цієї події. <laughs> Ну і нормально, і в кінці ендінг такий. Блін, ну люблю такий стиль. Мені здається, що це друга половина пісні в ендінгу зараз грає. Да, по-моєму, це не та сама половина, яка грає в аніме самому, в ендінгу.
Що ж, була прикольна історія, предісторія до основної арки. Якщо чесно, по Зоку Owari Monogatari я думав, що зразу вона була, типу, супер красива і за цього всі хотіли вмерти, але оказується, це навіть двойне дно, можна сказати, що це не тільки вона була супер красива, але із-за цього, ну, нічого прям такого серйозного не траплялося, але вона чувствувала, що її судять тільки по красоті, так як Надеко судили тільки по милоті, можна сказати. Але коли убрали цю красоту, то виявилося, що її душа і внутрішнє середовище, можна так сказати, було ще настільки ще сияло, що всі хотіли повбиватися. І оцю прям черту нам і показали в Зоку Оварі Monogatari. І це ще я Арарагі там її не бачив, а просто говорив з нею. Да уж, доля. І ще й те, що вона не може зійти з розуму, і те, що не може себе вбити, це капець. Тобто вона завжди розуміла, що відбувається. Це, напевно, навіть гірше, ніж зійти з розуму, бо тоді, напевно, вже нічого не розумієш, а так ти все розумієш, що відбувається, і тобі боляче від цього. Ну, в кінці вона просто пішла. Я так розумію, вже в самому аніме ми будемо бачити, як її перетворять вампіром. Бо я пам'ятаю із Кізу Monogatari, що вона не чистокровний вампір, чи як там воно називається. Ну, тобто вона не була зразу вампіром, її хтось перетворив. Ну і хочу сказати, дуже прикольний стиль в самій цій зарисовці. Чимось нагадав мені стиль, як там. Ну, коротше, з другого сезону Monogatari, там, де була. Блін, не пам'ятаю, це була подорож чи вже після подорожі в часі. По-моєму, після подорожі в часі, там, де арка про Хачикуджі, і там Шинобу розказувала про своє минуле, там, де вона прилетіла в Японію і зустрілася з першим її слугою. І там теж була картинка прикольно оформлена. Ну, стиль був не такий, як тут, там було іменно мальовано, але все рівно прикольно вони оформили, там картинка просто рухалась така вбок, і, можна сказати, ціле полотно таке прям повноцінне вони намалювали.
Люблю, коли так роблять стилі якісь такі прикольні. Трошки не хватало, звісно, музики. Не знаю, чи це я скачав таку версію, чи на Ютубі так само. Хоча на початку і в кінці музика була така задній план. Хоча в деяких моментах це було навіть крипово. Ну, в цьому моменті, коли не було музики і всі такі рухались, було навіть крипово. Ну що ж, зустрінемося тоді вже в повноцінній серії через тиждень. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, може, в коментарі, що думаєте про таку серію. І донайте на армію. До побачення.